За порушення правил дорожнього руху ви не, ну, постанову виносити не будете.
Спілкуватися і так далі. Що? Яку постанову?
За порушення правил дорожнього руху.
Де ж ви порушує?
А ви не бачили.
Так ні, це ж не порушення.
Це не порушення.
Ну да. А ви що думаєте, що це порушення? Що, пішоход воно пройшов, теж порушує?
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
Ви зараз серйозно говорите?
А ви серйозно це підійшли?
Звичайно. Да.
Ну, ви дійсно серйозний, да?
Звичайно.
Я бачу, що щось несерйозне у вас, да.
Щось не то, щось не то, і тиснути не виходить на мене.
Та нема повноважень за постановою, розумієте?
Так для чого на вас тиснути?
Ми не патрульна поліція.
Це ви собі придумали, що на вас
А хто ви?
Ми не керуємось правилами дорожнього руху.
має хтось тиснути.
А ви хто?
Ми полк поліції особливого призначення.
Ну.
Ми не патрульна поліція.
Так.
Ну, нема такого, винесіть постанову, не постанову, колега, не колега.
Ні, так дивіться, правильно.
Нема такого.
Дивіться, якщо вам
Кажіть.
Ну не можу я казати.
уже заважає, послухайте мене, на слідуючий раз, як ви говорите, хтось прийде чи не прийде, підійшли, тільки толкове говорю.
Дивіться, я не можу з вашим колегою вести діалог. Та не хочу слухати. Ви зараз, ви коли будете, послухайте, ви коли будете щось толкове говорити, тоді я вас буду слухати. А зараз ви одне на одному місці топчетесь і несете повну несемітницю.
Тільки толкове. Якби ви хоч пару слів, якби слухались,
Повну несемітницю. От я вам говорю в очі. Повну несемітницю. Ви розказуєте.
та в очі можете й собі поговорити, в зеркало подивитися там і так далі.
Та й поговоримо. Ви за вас ще шаурма чекає, вам пора обідати.